Ми шукаємо менеджерів з продажів. Хто ми? Компанія Softorg – обладнання для легкої промисловості. Ви могли подумати, що потрібно буде продавати швейні машинки по телефону. І це помилка. Робочий телефон вам, звісно, видадуть, але дуже часто ви ним будете користуватись у відрядженнях, тож сумку доведеться підготувати свою. Компанія забезпечує вас добовими та компенсацією всіх витрат під час відряджень. Наш менеджер не просто вивчає асортимент, а фізично приїжджає на виробництво до наших клієнтів, щоб по-справжньому та глибинно знати всі їх задачі та потреби. Це відповідальна та складна, але дуже цікава робота з неймовірним оточенням. Серед клієнтів Softorg є найбільші українські виробники. Всіх, на жаль, не можна називати, але там точно є і і інші відомі бренди. А якщо ви ще й студент і мрієте працювати в фешн-індустрії, то Softorg от прям вас і шукає. Ви просто уявіть, скільки дверей для вас буде відчинено. До того ж, тут молодий, дуже жвавий колектив. Бачите, я вам спеціально прийшов показати ці світлі обличчя, щоб ви знали, що їм до пенсії ще далеко. Коротше, це офігенна пропозиція, динамічна робота, молодий енергійний колектив, класна компанія, класні умови. Всі деталі дізнавайтеся, написавши нам в Директ. Просто напишіть повідомлення, що вас зацікавила позиція менеджера з продажів. До зустрічі!